Бажаю здоров'я підписникам та гостям мого каналу. Друзяки, сьогодні покажу вам клітки, які я переробив у брудерну. Може, комусь буде цікаво. Кому подобаються відоси, з вас лайки, підписка, а з мене відео цікаві та корисні. Друзі, зараз зайду до маленьких і покажу вам, переверну камеру і покажу, що з цього вийшло, що я робив е, звіти. Зараз виключу музику. Те, що я вам, друзі, казав, дивіться. Робимо фон. Виключаємо, так? Що по поводу пті- тієї птиці? З останнього звіту е, одійшло е, так, двоє. Але дуже багато таких, ну як дуже багато. Ось у нас ми тут зробили такий умовний ізолятор, бачите, ось на цій клітці. І їх тут штук, ну, двадцять, різні є, дуже різні. Що по поводу, вони тут другий день. По поводу птички, ну, є яка стартанула, а є яка сидить. Хто знає, що їм робити. Ну, не викинеш же на вулицю, правильно? Отих маленьких, е, які ще сидять, ну, я їх називаю ізолятор. Це о, одна клітка, один ярус. Там, де такі, ну, хворі якісь, ну, ті, що не подобаються. Так? Я просто сюди ще даю старт. Ну, кормлю їх стартом. А цих вже перейшов на гровер. Зараз перекину е, камеру і вам розкажу про клітки, про брудер, бо давно вже треба було розказувати. Е, Дивіться, в кінці місяця ми беремо нову партію. М, Беремо із е, Боромлі, попробуємо. Ну, є така Боромля, там мені писала людина із, по-моєму, з Харкова. Дивіться, вона каже, я поїхала, ну, ця жінка розказує, я поїхала у Нові Санжари, і там так само біда, ну, коротше, чи обманули, чи, каже, я не знаю. Ну, теж така проблемні. Нам приїжджа птичка, вроде би як із Нових Санжар. Ну, ми ж не відслідкуємо, звідки приїжджа. Але надіємося, що ця людина, яка нам возить птицю, я думаю, вона чесна і приїжджа з Нових Санжар, ну це не сама лучша птиця, яка є. Дивіться, я було такий час, що їздив і о, у Диканьку. Є така в Диканьці там інкубатор, він такий, мабуть, частний, якийсь такий невеличкий. А, Я туди їздив, зустрічався там з каналом Д Х Т, ми спілкувалися. І привозив я оттуда птицю, ну, двісті кілометрів в машині. Ще там е, од- одна з двохсот кілометрів десь, а може трошки більше, через е, Полтаву, і те- ну, не через Полтаву, через Ахтирку і так далі, і до Полтави. Ну, це Диканька, хто знає, да? Кіно і все. Так, друзі, зараз перевертаю камеру і все вам показую.
Дивіться, для ясності, бачите, що з цими, з цим ізолятором? Стоїть, спить. Ну, з нього толку не буде, звісно. Бачите, кої-які вичухуються. Ну, в якому плані вичухуються, підростають. Тобто є рост, є якась динаміка. Що по температурі? Дивіться, дивіться, дивіться. Водичку п'ють, зараз вони на вітаміні, бо пропоїли кокцидіостатиком. Блядь. Так. Е, сидять такі пузаті, видать, або водянка, ну не знаю, коротше, побачимо, що. Дивіться, що по кліткам. Вони сюди заїхали по дев'ятнадцять штук. Ну, та часть із двохсот, що відійшла, розкинула на дев'ять кліток. Ну, клітка це, будемо вважати, один ярус, один загончик. Тут працює зараз, о, бачите, обогрівач. У нього двадцять температура, ну, виставлена якби. Да, зараз намота, звісно, світла, там може на п'ятсот, а може на тисячу гривень. Ну, другого варіанту немає, як їх нагріти. Е, можна було включити газ, але газ, більше отоплення йде в ту комнату, де, ну, де здорові сидять. Там не є хорошо. Або його треба якось кольцювати, цю, цю кімнату. Ну, тут взагалі планується, е, планується якби пере, ну, реконструкція. Якщо потягнемо по фінансам і по здоров'ю, значить буде перестройка. Оця стіна, оця, вона переїде туди далі. А, ну, опять же, це не є дуже хорошо. Дивіться, чому. Ну, е, лучше було б так. Дальня точка сама тепліша. Тому що, дивіться, зараз ми сюди рипаємося, да? Качаємо воду і постійно рип, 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 температура падає. Е, Получається, включається розгонний вентилятор, коли піднімається, і включається витяжний. Поки хватає його. Якби е, повітрязаміщення є. Тобто, ну, поки все добре. Дивіться, поїлка та, що йшла в брудерну маленьку, вона зараз відро тут на вітамінах. Ще вітаміни у нас. Ну, дивіться, я вам покажу быстренько, яка тут динаміка. А, отак, отак воно заїхало, отак воно, кому цікаво, поставте на паузу. Правда, сьогодні вже дев'ятнадцяте. сімнадцятого, сьогодні останній день. Три дня вітаміном, потім, я думаю, потім я буду, мабуть, зараз зайдемо сюди до здорових. Після вітаміна я, мабуть, буду або кокцидіоз, або гамбера. Ну, щось таке. Тут друга температура, тут прохладно. Надо цим гаврикам дати їсти.
Ну, отаке. Ці теж їздили на базар. Ну, пора вирізати, пора вивозити, але все проблема з попитом. Так що, якщо будете задумуватися про таке діло, зразу якось плануйте свій ринок збита. Так, сюди ще заїде дві клітки, ну буду робити. Зараз я покажу. Оці дві клітки, що тут колись стояли, хто дивиться мої відоси. Вони зараз у брудерній для маленьких. Я ще туди дойду, вам покажу. Дивіться, я зробив для суточного брудера, для суточного бройлера брудер. Отак він виглядає. Ну, воно так не дуже ясно, я ще потім покажу. Дивіться, поїлки, лампочка, е- сітка, сантиметр на сантиметр. Чи дванадцять на дванадцять, ну щось таке. Бу- майбутні піддони. Тут все буде закриватися. Тут буде, ну ось вона є, бачите? Ось де кормушка. І тут ще буде така, ну, як вона сказати? Ну, кормушка, коротше, прикручена. Все покажу пізніше, бо це тільки в планах. В кінці місяця заїжджає птиця з... Е... О, господі, забув. Боромля. Це Боромля, це з Сумського району, ближе до Харкова. Від нас кілометрів, мабуть, не знаю, шістдесят чи щось таке. Так, ідемо у маленьку брудерну. А, температура тут, дивіться. Забув показати. Отак роблять мозги. Ну, які не які, ну, я скажу мозги. От дивіться, двадцять п'ять це та, що я задав тут температуру. Чому? Того, що, ну, крутився вентилятор, я трошки додав температуру, щоб він виключився. Отак. На обогрівателі двадцять. Ну, я скажу, тут сухо, ну, хорошо. Правда, це ще чорнота, це сирость, це цвіль. Її треба білити, ну, тому що хата промерзає. Йдемо далі. Значить, викинули ми старі ті шифонери і оці дві клітки, які, ну, які, які були в тому залі, я їх сюди переніс. Дивіться, нижній четвертий ряд я убрав, трошки посадив, там буквально сантиметрів та двадцять убрав. Ось ця, ось ця лапа, бачите, що була при, ну, висоту убрав. Наверх я пос-, зробив нову сітку дванадцять на дванадцять. По-моєму, дванадцять на дванадцять. Зараз аж поміряю. Мабуть, дванадцять на дванадцять. Ось рулетка зараз. Дивіться. Ну да, не десять. Погано. Да, мабуть, дванадцять на дванадцять. Даже не знаю, як показати, щоб було. Ну, отак ось, дивіться, одиничка, а там трошки більше. дванадцять на дванадцять, бо десять на десять ні. А нижній ряд. Ну давай. О, божечки.
Ой. Ну що не так? Фух. Ох і телефон. Ну це ж... Не купуйте таких китайських телефонів. Дивіться. А нижній ряд останеться двадцять п'ять на двадцять п'ять. Чому? Ну, можна було би поміняти, але не факт, що там будуть вообще маленькі, розумієте? Тобто тут е, територія зараз на цих двох ярусах більше, ніж була у, на трьох ярусах у шифонерах. По-перше, вона метр п'ятдесят, не метр двадцять п'ять і не метр тридцять п'ять, по-моєму. І глибина його не сорок, як була в шифонері, а е, шістдесят почти. Так що тут буде більше. Не факт, що я буду висаджувати їх униз, ну там, де прохолодніше. А якщо і буду, то там уже вони будуть більші, лапка в них вже буде більше. Вона буде вже становитися на двадцять п'ять на двадцять п'ять буде нормально. Сюди я хотів на цей ряд, у мене є дванадцять на двадцять п'ять, але думаю, та ні, вже або, або, або все одинаково, або, або так хай буде. <coughs> Піддони є із, ну, із старих, із цих же. Тут поставиться ще так перемичка. Для того, щоб, для чого ця перемичка? Вона може тут і не бути. Але це коли нагружається, щоб не просідало, отак перемичка. Ну і розділимо їх на, на, ну, на дві дверцяти. Так буде проще і кормить, і отаку, ну, піддон такий легше вигрузить, і кормушку таку, щоб на метр п'ятдесят, ну, якось її обслужувати теж неудобно. Насипати невдобно, ну все невдобно. Тепер дивіться, я ще що хочу зробити. Між ними не буде, не буде стінок, між клітками. Отут положу кусочок, ну, чогось, досточки, я там знаю чого, чогось положу. І отут воно якби закриє. Тут буде сплошним. Тобто вони будуть між собою бігати, між клітками. Е, якщо я зроблю, як я, не якщо, а як я зроблю, я вам покажу. На тій ногі, ота середня, тут ще її немає, е, тут будуть лампочки. Вони будуть три, по, і вверху, бо може таке буде, що будемо накривати, якщо буде холодно, розумієте? Батарея останеться відкрита, хай навіть якщо туди какнуть, ну будемо мить, бо плануємо їх виносити частіше, тому що тут незйомні, о, ну, оці, <clears throat> оці корита незйомні. Їх можна, звісно, зробити зйомними в майбутньому. Отут одрізати, <clears throat> щоб не до стойки прикручувалось. Стойку, ну, на, на стойку накрутити отаку, бачите, отаку ету, щоб по ній виїжджало. Ну, отак можна сказати. Це не туди. Отак, понімаєте, щоб на ньому було. Стояло оце. І тоді це воно буде виніматися. Ну, будемо бачити. Тоді вона буде трошки хлюпенький. Все покаже час. І ще хочу оттуда, от батареї, <clears throat> провести сюди, <clears throat> сюди поставити якийсь радіатор. Чому? Тому що, як ви бачите, дивіться, у мене там є кран.
Отой кран перекриває той великий зал. І тоді воно качає насос, вон внизу. Качає тут по малому кругу. Але цього батареї цієї мало. Бо тут по-хорошому треба, ну, десь тридцять градусів, тридцять три. Десь отак потрібно. Так що, думаю, туди впаяться, там тридцять друга труба, я думаю, тройник, все воно там буде нормально. Я думаю, проблем тут не буде. Так, що тут ще по, по цьому? Мало міста. І вже буде, коли в нас буде, як би сказано, така глобальна реконструкція, ми тут зальємо просто пол бетонний. Ну, а висоту ми тоді побачимо, чи буде так, чи може трошки опустимо там на п'ять сантиметрів. Буде видно, бо зараз планувати особо не наплануєш. Так, друзі, все, звітував. Все вроде би в пределах норми, хай воно як буде. Поєння теж, я думаю, якось воно організується. Поки ще не знаю як, бо плани є, щоб вона була. <clears throat> Коротше, у мене є двохметрова поїлка, труби, щоб вона отсюда з половини заходила в слідущу клітку. Але мені не нравляться ці траси поєння, розумієте? Тоді воно тут зайде посеред клітки. А як на низ перевести, на нижній ряд, це не дуже є. Ну, будемо бачити. І думаю, що труби будуть на кліпсах. Бо вони ж у старому варіанті вони прикручувались ось до цієї перемички, бачите, вверху. А тут треба нижче, щоб поїлка була, ну, скажімо, сантиметрів п'ять від полу, а може навіть і нижче, поки вони суточні. Ну, сюди вони, думаю, переїжджатимуть десь в п'ять, а, ну, від п'яти до семи суток. Отой брудер, що я вам показував, він буде якраз, а, маленька птичка буде сидіти в ньому поки, а потім переїжджатиме сюди. Тобто вона вже буде така, скажімо, ну, більш-менш підрощена. Але все одно думаю, що поїлочки треба переставляти, бо вони тут будуть десь до двадцяти днів у цьому залі. Потім переїдуть в середній, там десь вони будуть до місяць, до місяця, а може трошки більше. Да, десь до півтора місяця. Ну, в зависимості від того, як будуть набирати рост. Бо в нас було там, е, дивлюся по старим е, оцим бумажкам, що були такі, що і в п'ятнадцять днів вже були там триста п'ятдесят грам. Тобто хороша динаміка була. Чого зараз так? Ну, Бог я знаю. Такі, або, або щось ми неправильно робимо, або щось непонятно. Все, друзі, все показав. Всім миру і добра і до зустрічі на каналі.